Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Із того, що знаходиться у мене на столі, ви зрозуміли, що це знаменитий сервіз Полонського фарфорового заводу «Серенада». Цей сервіз був створений в 1988 році подружжям Зінаїдою Алексенко, художником, та скульптором Миколою Козаком. Він називається «Сервіз для чорної кави. Серенада», дослівно процитувала. Форма даного сервізу досить таки складна. Вона виконана методом литва. Глазурь чорна була розроблена не даним подружжям, а зовсім іншою особою, прізвище Лозицька, здається, точно я не пам'ятаю. Чорна глазурь — це в 1988 році, це була для української, да не тільки української, для радянської фарфорової промисловості це була новшеством, це було новаторством свого роду в фарфорової промисловості, тому що ось чорне криття, ой, пробачте, чорне криття, яке було нанесено не тільки на зовнішню поверхню, а й всередину виробу, раніше не зустрічалося в жодному із виробів. Звичайно, якщо проглянути, ретельніше переглянути ці вироби, на що можна звернути увагу? Як я вже сказала, досить таки складна форма. Однак порцеляна дуже і дуже тоненька. Звичайно, її просвітити неможливо із-за чорноти криття, однак можете повірити мені на слово, що ці чашечки, вони являються невагомі. Дуже багато позолоти, це сусальне золото. Да, малюнок у вигляді деколі, розробила, як я вже сказала, даний малюнок Зінаїда Алексенко, однак має місце ручна підмальовка. Такий хвилястий обідок чашечки. Дивіться, як виблискує гарно ця чорна глазурь. Чашечка знаходиться ось на таких чотирьох ніжках. І незалежно від того, що дуже маленьке денце, однак Ми бачимо клеймо, клеймування у вигляді букви П. Ось таке. Таке ж блюдечко з хвилястим краєм. Дуже-дуже красивий малюнок. До речі, цей сервіз був дуже дорогущий. І для того, щоб його придбати, записувалися в чергу. І як в одному із інтерв'ю Зінаїда Олексенко розповідала, що тільки по дзвінку або по вказівці безпосередньо керівництва даного підприємства цей сервіз можна було придбати. Вона, автор сервізу, і то не могла, будемо казати, для якихось знайомих випросити в керівництва оцю чудову фарфорову річ. Ціна є на одному із виробів, ми далі з вами подивимося. Було створено два сервіза серенади, кавовий, оцей в 1988 році, який знаходиться у мене на столі, він має квадратну форму, а і в 1990 році був створений цими ж авторами ще чайний сервіз, там уже форма кругла. Цей сервіз, коли була виставка в Монреалі, коли побачили відвідувачі цю чудову роботу, вони його придбали одним із перших. Це говорить про те, що була надана цьому виробі дуже висока оцінка роботи. Саме за цей виріб Зінаїда Олексенко, як вона розповідала в одному із інтерв'ю, вона отримала заслуженого працівника промисловості. І як вона пояснювала, що да, він їй відплатив сторицею за ту працю, яку вона вклала в цей виріб. Бачимо малюнок з однієї сторони ось такий більш скромніший, а з іншої сторони більш багатший. Ось такі чудові шість кавових чашечок. Входить сюди ось така чудова цукорничка. Бачите, чим вона цікава. Ой, боже мій, ще зараз розтовчу. Дуже цікавою кришечкою. Бачите, ручка красива у вигляді квіточки, досить зручна для того, щоб тримати її в руках. Вона ніколи, ніколи не вискользне. Ось також з оздобленням, таким же, як і на чашечках, які я вам показувала. Дивіться, квіточки з метеликом. Ось такими красивими.
розкрасами. Да, тут уже чіткіше можна розібрати. Бачите, клеймування і другий сорт. Ніжки такі біленькі, це ж також треба оцю глазурь використати. Дивіться, щоб лишилися оці біленькі ніжки. Все решта повністю заглазуровано. Всередині і поверху. Так. Іде ось такий красивий квадратна таця. Піднос, як ми називаємо по-українською таця, подивіться. Красивуща. Ці вироби якраз на ній поміщаються, і ми бачимо, вона не заглазурована повністю, і ми бачимо вже яскраве клеймування. Другий сорт з клеймом Полонського фарфорового заводу. А от що стосується ціни, то її можна розгледіти ось на цьому красивому кавнику. Подивіться на цю красу. Дуже гарна ручка, така нестандартна ручка, красива, вся в позолоті. Тонюсінький носик, хвилястий край безпосередньо кавника. Прокручу вам її. Тут уже малюнок іде однаковий з обох боків. Так, тепер щодо ціни. Зараз, що камера хочу ловила. Зверніть увагу. Ціна даного виробу 238 рублів 50 копійок. Знаєте, я його придбала не так давно, і от коли говорили, що цей сервіз дорогий, і от коли я побачила ціну, я вам скажу чесно, в мене очі на лоба полізли, що в той період часу така ціна на цей виріб була встановлена. Однак, якщо придивитися, вона того вартує. Дуже красива річ. Тоненька, гарненька і, звичайно, нестандартна. От вам і полонне. На сьогодні все. Якщо вам сподобалося, прокоментуйте, поставте вподобайку, не забувайте підписуватися на мій канал. На сьогодні все. Будьте здорові, всім миру та добра.